Всім доброго дня. У нас 11 часов ранку. Я прийшла трошки, думаю, сирників, те, що дітки заказали, блінчиків кабачкових хочуть, сирничків хочуть. І слухайте, сіла, а у моєї Віки, в дочки, є отака штукенція. Оце такий, вам не видно, що воно працює, навірно. В общем, отакий масажер, тут наче такі шари. Як удобно, я хоч така і костлява, і воно мені може десь трошки больновато, но прям так хорошо, так хорошо делає масаж. Так що сіла, собралась сирники робити, <laughs> сіла і ой-ой-ой, і наслаждаюся масажем. Ми в Ізраїлі вже шостий день, приїхали у середу, сьогодні понеділок. Чим займаємося? Займаємося до обіда я з меншим внуком, тому що, ой, в нього садика немає, а старший внук в таборі, ну і діти на роботі. До обіда щось таке, закази мені делають, там то сирнички, то блінчики, то супчик, то пловчик. Так що щось таке встаю, до обіда поготовила. І кожен вечір Віка нас возить на море. Еліорчик, можешь чуть-чуть тише сделать, потому что бабушка видео записывает. Можешь чуть-чуть тише? Спасибо. В общем, каждый вечір ми на морі. Вчора поїхали, я вам потім покажу, бо я трошки поснімала красный флаг, і море не таке агресивне, не таке сильне течення було. Як я з удовольствием там вчора накупалася, з води вилізти не могла. Дуже тепла вода. Для мене, для мого здоров'я ідеальна. І ми з Еліором, з меншим внуком, там недалеко від берега купалися. Я б і зайшла далі. Но дитина зо мною, і, естественно, він хоче туди, де бабушка, а я ну, не в тому фізичному стані, щоб могла з дитиною там десь трошки далі зайти, тому що собі не завжди можу раду дати в той воді, а тим більше дитина рядышком. Так що наслаждаюся водичкою і думаю, я завжди мечтала жити біля моря, настільки я люблю воду. І дивлюся, от за моїми дітьми наблюдаю, хто там, ну, знайомі, які в Ізраїлі живуть, так рідко на море ходять. І я розумію, що як тут живеш, то ця вода, вона не така, не так її сильно хочеться. Наче, ну, вона є та і є. І я думаю, хорошо, що я живу далеко від води, від моря. Тому що кожен отакий приїзд, чи ми там в Одесу їздили, чи сюди до дітей я літала. І оце море, воно таке, знаєте, желанне. Ти прям. Я от сьогодні утром встала, думаю, так, треба все поділати, все приготувати. Молюся, кажу: "Господи, дай моїй доці сил, щоб у неї там гарне здоров'я було, настрій гарний був, щоб у неї були сили повести нас знов сьогодні вечірком на море". Тому що, може, ми діток оставимо вдома, і вона каже: "Мама, може, я тебе одну повезу, щоб ти могла туди десь трошки далі зайти поплавати". Так що я в предвкушении морських приключений.
Що ще готовлю? Нажарила отаких блінчиків кабачкових. Кабачки почти немає. Муки дві на кілограм кабачків, десь дві десертних ложки муки положила, щоб побільше овощей, поменше мучного. Часничок, в общем, діти мої таке люблять. Внуки ні, вони, мабуть, навіть не знають, що це за їда, і навіть, мабуть, і не попробують. Еліорчик, можно тебя на минуточку? Я хочу, чтобы ты посмотрел что-то. Не подойдешь? Не хочешь попробовать, что бабушка сделала? Вони не розуміють оцієї моєї їди. У них своя ізраїльська їда. Оце щось таке на хлібушок можуть Шоколадне щось.
Шоколад, типа.
Огурці, морковку вони їдять, прям хорошо їдять. Огурці, морковку, вермишель, рис, більше нічого. І шніцель. В общем, наші куріні оці нагетси, наші нагетси, оце їхня їда. Все, вони більше нічого не їдять. Вони більше нічого не люблять. Так що я салати, дуже багато їмо салати. Все, що є, оце зараз миску накришу. Надо потім олійкою помазали собі, сольки додали і покушали. Салати в нас дуже багато. Овочі, фрукти дуже багато їдять. Ну, зараз Анечка ще сьогодні зробить пловик, м'яско розморажуємо. У неї дуже вкусний плов. Так що Анютка ще пловик. В основному готовлю для взрослої аудиторії, тому що дитяча аудиторія, вони такого не їдять. Я собі отак, щоб до мене діти приїхали в гості, щоб отак Віка їх привезла і сказала: "На, мама, гляди", я не знаю, чим би їх можна було кормити. Щоб я умерла оце, щоб вони нічого не хочуть їсти. Там не м'ясо, такого нічого. Знаєте, те, що бабушка привикла, чим бабушка може накормити дітей. Ну, то вже таке. Радуюся, що можу трошки доці своєї допомогти, тому що що таке для жінки прийти з роботи, в тебе в хаті наготовлено, посудка помита, относительний порядок в квартирі, тому що повного порядка це нереально. Діти тут в кожному углу ящики з іграшками. От він одною іграшкою погулявся, покинув, пішов другу іграшку, другий ящик притягнув, щоб одну іграшку доставити. Іграшок мільйон. Ну, я, звісно, знайшла з ним спосіб убирати игрушки. Я визиваю службу по уборці игрушок. У нас така игра. І він так з удовольствием все убирає, а я служба по доставке морковки и огурчиков. И булочек, если надо, я ему делаю доставку, все. Так що ми таку игру играем, я нахожу з ним трошки общий язык, тому що, представте, дитина мене 3 года не бачила. Це 2 годика йому було, неповних. І зараз йому 4, почти 5, да, Еліорчик, тебе почти 5? Ну, вже взрослый мужчина. І представте, він мене практично не знав. Ну, що ми там по WhatsApp десь трошки з доцею по телефону, він там загляне, застісняється і уходить. А тепер вже все, тепер він трошки стає бабушкиним внуком. Да? А це познімала вам трошки вчорашнього моря.
Мій напарник ще купається. Ні йому, ні мені нельзя далеко запливати. Ми на бережку. Ну все, я вже стільки набультихалася, що я вже вийшла, а мій напарник ще в водичці. Темніє, темніє, я вам скажу. Зараз трошки покажу, як красиво все світиться. <laughs> Бачите, як красиво все світиться.
Ашдодський порт.
Ашдодський порт.
Самий великий у нас в стране.
В Ізраїлі
Почти, не помню точно.
Ага, ну, нічого.
Один із самих великих.
Ми так думаємо, ми так хочемо, що це один із самих великих.
Ні, це один із Да.
Так і є. Так і є. Так, все, сидим, наслаждаємося вітерком, морським брізом і оцими видами шикарними. Обратила внимание, що дуже багато людей з дітьми, малюсенькими. Всі прям сидять до ночі, вже геть темно. Це тут все освіщається, а так уже геть темно.